Всім привіт, друзі! Ну що ж, сьогодні ми продовжуємо наше відео про цибулю. Ми всім вдячні за ваші відгуки, але багато людей нам казали, що немає поливу, земля суха, їй не вистачає вологи. Ні, це не так. У нас майже щодня були дощі. Дощило, заливало, ливні, я це показував неодноразово. Плюс, помімо цього, ми ще намагалися підливати з лійкою самі самотужки, коли не було дощів. Тобто поливу, вологості було достатньо. Але більш за все ми схиляємося к тої думки, що це все ж таки нам дали ранній сорт цибулі, а не те, що ми заказували на зиму. Тому такий результат ми бачимо, що вона вже почала падати. Але хотілося б все ж таки, щоб у нас був файні плоди, великі крупні цибулинки для зберігання на зиму. Люди, будь ласка, порадьте, чи ще не запізно посадити на зиму цибулю, чи вже все ж таки пізно. А всім гарного дня, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити в подальшому не менш цікавих відео. До зустрічі, нехай щастить!